Я пішла до Бога нині, на Різдво його прекрасне, міркувала, що в дитинці у даруночок покласти. Він малесенький у яслах і величніший за всесвіт. Тож було мені неясно, що йому годиться нести. А з порожніми руками, звісно, ніяково буде, бо дарують вже роками день народження щось люди. Я пішла із мудрецями за зорею і по карті. Як спинялися місцями, то питала їх, що варто у даруночок покласти для Месії немовлята. Ті не стали мудрувати і продовжили колядку. Що ж пристало з пастухами? Ви взяли дарунок, люди? Здивувались ті, руками лиш розвели. Якось буде, якось буде, що за жарти? Без дарунку, родини тут зоря моргнула. Варто запитати у дитини. Як собі це уявляєш? Я зорі взялась гукати. Він ж малесенький, ти ж знаєш, що не вміє розмовляти. А у відповідь колядка, що зорі, що трьох зі сходу. Тож, зайшовши до дитяти, я взялась казати сходу. Вибач, прошу, без дарунку. Довелось зайти у гості. Бачу, в інших є пакунки, а мені було непросто щось придумати для тебе. Хоч хотіла цього, знаєш. І сказав Ісус, не треба те шукати, що вже маєш. Я припала до дитяти і зізналася відверто, що не вмієш розмовляти, я вважала так уперто. Але забула, що дивився ти на мене ще до того, як в вертепі народився. Я забула стільки всього, а дитя всміхнулось мило, простягнуло рученята і сказав: дякую за дар твій щирий, принесла ти пребагато. Ти про що? Зніяковіла і долоні простягнула. Я з нічим прийшла не сміла, але нині так прибула. Обійняв Ісусик ніжно, і за сонце сяяв ніжно, і сказав: журитись смішно, ти ж мій нині дар найбільший. Я твій дар, і сльози рясно огорнули оченята, і на серці стало ясно, і в душі з'явилось свято. Ми ще довго розмовляли, сипав сніг і Божа ласка. Будь моїм щорічним даром, попросив Ісус, будь ласка.